Вітаю, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Новий погляд». З вами я, Андрій Русиняк. Сьогодні я радо вітаю в нашій студії Оксану Рубаняк, військовослужбовицю, письменницю. Вітаю, Оксанка.
Доброго дня.
Дякую, що ти завітала до нашої студії, тому що для мене особисто зустрічі з такими людьми, з героями, тому що немає значення, які це герої, але якщо людина захищає свій рідний край, захищає свою родину, своїх рідних, близьких, ви вже є для нас всі герої. Але я би хотів повернутися до того, якою ти була до війни, ким ти була, які в тебе були мрії, що ти хотіла в своєму житті зробити, чим ти хотіла себе проявити, які в тебе були такі найзаповітніші мрії?
Е, До війни я навчалася, працювала в Івано-Франківській міській раді, е, в департаменті молодіжної політики і спорту. Попри це, ми вели багато заходів, проєктів. І також до війни планували наш проєкт, який зараз реалізувався. Це Івано-Франківський заклад, ліцей Астор Скул. Це приватний заклад, де зараз навчаються дітки, двісті п'ятдесят дітей, як і садочок, так і молодша, середня і старша школи. двісті п'ятдесят дітей навчаються зараз. І до війни ми цим займалися розробкою. Звісно, війна внесла свої корективи, але школа діє, діти навчаються, процес освітній триває.
Угу. Оксана, ну, навіть, напевно, складно сказати, що війна внесла свої корективи. Вона, мабуть, повернула твоє життя зовсім іншу сторону. Як так склалося, що ти е, молода, тендітна дівчина, письменниця, е, це творчі особистості, е, вирушила в окопи, в холодні окопи е, з побратимами і стільки часу провела на фронті?
Так, до війни я писала, в принципі, я пишу з дев'яти років поезію, прозу, в сімнадцять років видала свою першу збірку «Орнаменти долі». На фронт вирішила піти першого ж дня, двадцять четвертого лютого, я пам'ятаю, як я прокинулася, є усвідомлення, що йде війна, і я задала собі запитання, чи готова я піти на фронт, тому що я навчалася до цього на військовій кафедрі, я розуміла, що рано чи пізно нам треба буде або відбивати територію, яка є під окупацією, або спиняти наступ. На жаль, Другий варіант відбувся в нашій країні, е, такого масштабу, такого рівня, і на багато областей України ворог наступав. Е, і тоді я зателефонувала своєму знайомому, раднику міського голови Назарію Кішака, чи потрібна якась допомога, бо я розумію, що зараз силові структури, такі люди, як Назарій, вони будуть робити роботу. Він сказав, так, звісно, приходь. Того ж дня почалося формування добровольчого формування територіальної громади Івано-Франківська номер три, і близько двохсот людей доєдналося до формування.
Угу.
І ми півтора місяці були в Івано-Франківську, патрулювали з поліцією, мали виїзди в зону бойових дій з гуманітарною місією, це була як волонтерська допомога, це так само і продукти ми мирним жителям привозили, так само і забирали звідти людей, які знаходилися в зоні бойових дій, наскільки це було можливо на той час.
Угу.
Це було, я пам'ятаю, ми в Київську область їхали, коли там велися бойові дії, і Миколаївська область. Тобто ми тоді робили все можливе від себе і вже в травні доєдналися до Збройних сил України.
Оксана, але ти не була в мед, в мед санчастині, ти була на передовій, і то ще й кулеметницею. Розкажи про цю таку складну і, і водночас, ну, героїчну роботу.
Я насправді не вважаю себе ні героїнею, ні героїчною роботою свою я не вважаю. Звісно, я пишаюся своїми хлопцями, я вважаю їх героями для себе. Для себе я такою не є. Я виконую свою роботу. Чому саме кулеметниця? Тому що я прийшла з хлопцями, і я, ми домовилися, що ми будемо разом. Так сталося, що в військовій частині було вільне місце у штаті саме кулеметного взводу. Ми хотіли бути разом, тому що ми прийшли спільно, і так сталося, що ми всі доєдналися до кулеметного взводу.
Угу.
Пам'ятаю, кадровик приймав документи, а я останньою подавала свої, і питається мене, ну куди ти, Оксано, в медичну частину чи в штаб? Я кажу, я з хлопцями. Всі на мене в штабі обернулися, як це, кулеметний взвод, ти що, ти ж дівчина. Я кажу, так, з ними ще під час злагодження, це тривало два тижні, мене намагалися перетягнути в штаб, і зі мною такі бесіди профілактичні відбувалися командуванням батальйону, це і замполіт, це і заступник командира батальйону, це і мій командир, <laughs> також Назарій Кішак. Тобто це по званні високі люди, під якими я, ну, яким я підчиняюся, але результату це не дало, тому що ми були з хлопцями, ми ходили на позиції з ними разом від першого дня, і е, так відбувало і до поранення.
Ти по житті дуже життєрадісна людина, і навіть коли ти зараз розповідаєш про такий складний період у своєму житті, ти посміхаєшся, але твої очі бачили смерть.
Ну, бути кулеметником і не бачити цього, це, мабуть, не, неможливо.
Так.
Ем, мені би не хотілося про це говорити, але як ти можеш перебороти цей біль, можливо, страх, можливо, якісь речі, які, ну, не притаманні жінкам, а, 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 а як виглядає, все-таки ви долучаєтеся до цієї зброї?
Е, Звісно, коли бачу смерть, я пам'ятаю, коли я першого ворога мертвого побачила, я, е, у мене така думка в голові була: тут могла бути я. Тобто це спрацьовує тваринний інстинкт. Або ти, або тебе. Ти розумієш, якщо тебе заціпить, організм не зможе зреагувати, і ти просто не вистрілиш, вистрілять тебе. Це звичайна робота, звичайний механізм Збройних сил України взагалі у війні. Стосовно, як побороти страх, всі ми боїмося. Якщо люди вам говорять, що вони не бояться, вони або брешуть, або в них є психологічні проблеми, проблеми з психікою.
Це неправда.
Це теж можливо. Як побороти це неможливо, до цього звикаєш, і чим швидше ти приймеш ситуацію, що небезпека і що будь-якої миті ти можеш загинути, тим швидше ти призвичаєшся до цих умов, ти навчишся жити.
Якщо це буде усвідомлено, так?
Так, так. Тобто я змирилася з думкою, що будь-якого моменту мене може не стати. Я з цим змирилася, тому що це війна. Це так само може відбутися і тут, і в мирному житті. Проте там на відсотків дев'яносто більша така ймовірність.
Оксана, але ти бачила не тільки смерть ворога перед собою, але й смерть побратима. І я знаю, що в твоєму житті друг Олег е, Койляк, так, загинув.
Койляк.
І це, мабуть, теж дуже складно, і від цього оговтатися надзвичайно складно.
Дуже втрачати важко своїх саме хлопців, навіть і не з батальйону, а так із взводу, з якими ти двадцять чотири на сім. Остання втрата Олега Койляка, нашого дуже близького друга, заступника командира, надважка для нашого підрозділу. І ми, ну, важко всі це переживаємо, створили петицію на присвоєння звання йому Героя України.
Угу, угу.
Хто нас бачить, дуже прошу зайти на сайт Офісу Президента або на мої соцмережі.
Підтримати.
Я щодня там публікую цю петицію і проголосувати. Наразі є вісім тисяч голосів, а треба двадцять п'ять. Люди з кожним днем менше голосують. Я розумію, що петицій таких аналогічних є мільйони просто на сайті, але це найменше, чим ми можемо бути вдячні їм. Втрата надважка для сім'ї, для підрозділу і взагалом для країни, тому що ця людина була дуже важлива для країни. Він воїном з дві тисячі чотирнадцятого року був, воював і до останнього свого подиху.
В нашому мирному житті ми по-іншому ставимося один до одного, тобто у нас набагато, напевно, ці інстинкти всі менш-більш так не заакцентовані, вони притуплені. Побратимство в окопі, побратимство поруч зі зброєю, побратимство, коли тобі не вистачає набоїв, а ти маєш тримати сектор. Як це відбувається?
Е, Ви праві, е, стосунки у взводі набагато міцніші, ніж у дружбі, і я скажу міцніші, ніж у сім'ї. Тому що з цими людьми ви неодноразово наражаєтесь на небезпеку і навіть на смерть. Був у мене такий випадок, коли е, в нас закінчилися набої, і ми виходили, ну, з бою буквально там з двома рожками. І я пам'ятаю, що в мене проскочила така думка, е, нехай я загину тут, але я хочу, щоб мої хлопці вижили. Я хотіла більше, щоб жили вони, ніж я, тому що я розумію, якщо це моя доля, нехай, я хочу, щоб хлопці вижили. Слава Богу, ми звідти, наш розрахунок вийшли живими, все добре, ем, але це не порівняти ні з чим. Коли ти виходиш з хлопцями після бою, після якогось там сильного обстрілу, після е, тримання позиції, коли по вам, по вам ведеться там щоденний вогонь, це ні з чим не порівняти. Це близькість надзвичайно міцна, і роз'єднати ці зв'язки дуже важко. Це підтримка щоденна, тому що окрім е, ну, ворожих наступів, наших боїв, наступів на них, е, психологічно важко знаходитись. Тим паче, як ми там уже рік, наш підрозділ знаходиться на зоні, у зоні бойових дій напередку, люди виснажуються як фізично, так і морально. Тому ми один для одного підтримка, надійне плече, заспокоїти, розрадити, допомогти. У мене дуже дружній підрозділ, а такий, знаєте, як сім'я, я його називаю. Справді хлопці стараються підтримати як і мене, так і я їх, один одного. Назар Кішак, наш командир, він робить все як для забезпечення, так само і щоб ми морально витримували те, що зараз там відбувається.
Чому в мирному житті немає такої підтримки? І творчих особистостей, і, зокрема, тебе, от, е, зокрема, тебе у мирному житті.
Тому що немає такої небезпеки.
Я е, роблю цей натяк, і я знаю, хто е, усвідомлює те, що я роблю цей натяк. Чому тебе не підтримали як творчу особистість?
Важко сказати. Напевно, тому що люди не бачили те, що бачила я. Тобто для них, я розумію, що мої вірші не ідеальні, я це підтримую, тому що це так воно і є. Я пишу, як бачу, як відчуваю, те, що я переживаю. Звісно, їх варто було би відточити, проте в тих умовах, в яких я знаходилась, це було надважко. Ем, і не всім можна зрозуміти, чому вони такі, про що я пишу. Багато людей, яка, ем, ті, хто переживали війну, дає мені зворотній зв'язок, каже, ми сидимо, ми плачемо, тому що ми це все розуміємо, там, ми пережили.
Ми розуміємо це так.
Багато каже, ми, е, от, там, Я описую про втрату побратима, і, і в мене такий був випадок, коли буквально два метри від нас прилетіла міна, і хлопці з іншого підрозділу, вони були мертві. А я два метри від них знаходилась, мені просто пощастило в той момент зайти в бліндаж. І я описую, що їхні тіла лежать. Е, людина, яка, можливо, цього не бачила і не сильно прониклася цим, їй це, знаєте, як просто рядки із якоїсь книги, із фантастики, знаєте.
Е, Як тобі вдається в цей час в бліндажі, в окопі м, брати олівець чи ручку, писати? Як, як це відбувається?
Е, Я пишу в нотатках, у мене телефон заміняє все на світі.
Угу. Угу.
Е, Це відбувається навіть коли обстріли, і в нас, е, коли ведеться по нам вогонь, одна людина залишається на спостережній позиції, всі інші або по окопах, або в бліндажах, і в мене буває проскакує якась там думка, я швиденько відкриваю нотатки, запишу.
Угу. Ти хочеш її просто записати, щоб вона залишилася?
Так, запишу, і потім, коли ми повертаємося з спостережної позиції в бліндаж, я там собі розписую цей вірш, що я хотіла ним донести. А коли ми повертаємося з позиції на декілька днів, щоб відпочити, поїсти, там, помитися банально, то я можу там більше розписати, що я хотіла, там більше натхнення і так далі. В деякий е, момент для мене написання – це такий е, трансформація із реальності у свій світ, де я виплескую всі свої емоції, тому що там я не маю права на слабкість. Я там, ну, намагаюся просто не показувати, коли мені важко, коли мені боляче, е, там, не дай Бог заплакати перед хлопцями, ні, цього я не допускаю, і такого навіть не відбувалося. А всі свої переживання от саме в написанні я передавала.
Ти мала поранення, і це було боляче.
Так, це було боляче, поранення було. Зараз, ну, вже я пережила <laughs> декілька операцій, залишився тільки один осколок, я надіюся, його виймуть. Я досі пам'ятаю цей момент, було неприємно, але мені дуже пощастило, що саме так осколки потрапили в моє тіло і там, якщо в голову потрапив, і не потрапив у мозок, тому що я би могла зараз, ну, не бачити, не говорити, там, не рухатися, бо одному з моїх побратимів.
Угу. Ти проходиш зараз реабілітацію, напевно, так?
Я проходжу зараз реабілітацію і буквально ще декілька тижнів я відправляюся назад на передову.
Але зазвичай люди після м, поранень не повертаються назад, а ти?
Е, ні, чому повертається? Це залежить від ступеня важкості поранення і е, часу для реабілітації, наскільки багато їм потрібно. Оскільки в мене є забій головного мозку другої степені і ще там не дуже загоїлися рани після операцій, є осколок, то в мене ще є деякий період для відпочинку і для повернення в, ну, там, хоча б більш-менш нормальний стан організму, щоб я могла повернутися назад.
Угу. А цей останній осколок, його не треба буде витягувати?
Е, зараз я йду на консультацію буквально <laughs> завтра, і мені скажуть точно, що з ним робити.
Ну, тобто ти маєш бути здоровою перед тим, як іти.
Так, так, тому що е, нездорова я там не потрібна, і я це розумію.
Оксана, е, скажи, будь ласка, бо м, в перших словах нашої спів- з тобою розмови ти говорила про навчальний заклад е, Astor School, тобто який став для тебе, ну, напевно, якоюсь такою основою в житті. Е, Що являє собою ця школа? Навіщо вона створена?
Мгм.
Тобто, які завдання стоїть перед цією школою? Тому що я більш чим впевнений, що по, е, після перемоги е, ти будеш там працювати і будеш все-таки продовжувати цю роботу.
Мгм.
Якщо можна, розкажи про цю.
Я навіть скажу більше, навіть зараз під час реабілітації я, якщо не щодня, то через день стараюся приходити. Е, ми вирішуємо певні питання стосовно організації заходів. Е, зараз ми в цій школі, м, створюємо клас патріотичного виховання. Е, там будуть речі і тубуси, і макет зброї, і форма одягу, там буде і навчальна література.
Угу, угу.
Е, це все для того, щоб діти, які там навчаються, ну і, в принципі, батьки, які приходять до школи, вони, е, ну, були, м, ознайомлені із предметами війни. Е, є педагог, який викладає патріотичне навчання, і він буде розповідати дітям детальніше про це.
Угу. Це нова школа, тобто це щось нове, приватне, е, яке, мабуть, е, не в нас завжди популярне або, або навпаки популярне зараз стає.
Так.
Тобто як взагалі задум був створений? Я знаю, що таких шкіл є багато по, по, е, по нашій країні, але тим не менше, які завдання ставлять перед собою всі, окрім пат- патріотичного, що найважливіше у, у, у даному часі?
Мгм. Так. Мгм. Так. Е, Astor School – це од-, е, найбільша україномовна мережа в світі. Взагалі, е, сім шкіл діючих в Україні, сім діючих шкіл за кордоном.
Мгм.
Також це табори як в Україні, так само і за кордоном. Е, так, у Франківську, е, це перший рік, коли...
Це від першого по дванадцятий рік навчання, так?
Е, так, від першого по дванадцятий класи.
Мгм.
Також є, е, садочок, це молодша і старші групи.
Мгм.
Зараз навчається двісті п'ятдесят дітей, проте школа набирає обертів і щодня підписуються нові договори, е, де, тому що, е, е, приватна школа – це новий рівень. Я вважаю, що ми дійдемо до того рівня, що, е, практично всі навчальні заклади будуть приватними. І в деякій мірі я вважаю, що, е, і це таким буде скачком, е, стрибком в розвитку, е, сфери освіти.
В розвитку, так.
Ми маємо певні нюанси із дистанційною освітою, війна дуже повпливала, ковід.
Мгм.
А от саме ми стараємося, щоб відбувалося офлайн, е, зі, з усіма там умовами, які мають бути дотримати, дотримані.
Мгм.
Е, тому приватна школа – це наше майбутнє. І батьки це розуміють.
І ти будеш, е, поруч з цією школою, ти будеш допомагати їм розвиватися і, е, ну, от Ким ти себе бачиш у цій школі в майбутньому, окрім е, тієї людини, організатора, яка, яка, мабуть, є зараз?
Так, так. Оскільки я є співзасновником, то я є і співвласником. Е, Там е, працюють кваліфіковані педагоги, директор, педагогічний склад, який е, має досвід, багаторічний досвід навчання, багато сертифікатів, іноземних також.
Мгм.
Вони розуміються на освітньому процесі. Ми, як співвласники, ми не втручаємося в освітній процес зі своєї.
Але, але, мабуть, примножуєте чимось, якимись знаннями, так.
Так, зі своєї сторони намагаємося багато позитивних моментів внести. От завтра, наприклад, у нас буде міжшкільний турнір з історії України, організаторами якого є, як я включно, буде тринадцять шкіл з області, також буде з інших областей України, це Київської та Одеської. Будуть боротися за грошові призи, і це турнір з історії України, те, що зараз надважливо, мова і історія на часі. Мушу згадати, що
Ну і мотивація, мотивація. Якщо будуть змагання, значить є мотивація, є бажання, так.
так, звичайно, звичайно. Хочу сказати, що в школах ведуться освітні процеси тільки українською мовою.
Мгм.
Звичайно, люди, які є внутрішньо переміщеними, вони приїжджають і дехто розмовляє російською мовою, проте, починаючи з першого вересня, весь освітній процес українською.
Мгм.
Багато дітей навчилося за цей рік розмовляти українською мовою.
Мгм.
І це дуже такий похвальний прогрес, я вважаю.
Е, Оксана, я знаю, що Astor Schools, е, й- цих шкіл є багато по Україні, десь близько семи, якщо я не помиляюся. І е, кожна школа, напевно, має своїх засновників. Чи, е, чи ти одна єдиний засновник, чи співзасновник, якщо відкрий трішки оцю за, за, завісу е, таємничості школи?
Ні, я не єдиний співзасновник, нас є декілька, декілька, це пан Андрій і також мій побратим-командир Назарій Кішак, який е, також виношував цей проект. Зараз на відстані він е, допомагає всіма своїми силами. Знову ж таки, цей патріотичний клас, багато речей буде прямо з поля бою, щоб дітки могли побачити.
Мгм, мгм.
Е, він старається доєднуватися до освітнього процесу, знову ж таки, не втручаючись та, в навчальний процес, все від себе, що залежить, він допомагає, робить в всіх організаційних моментах, а також тих, які необхідні.
Наскільки, наскільки на це є час, так. Якою є філософія школи? Тому що якщо ми говоримо зараз про те, що е, в найближчому часі у нас буде багато приватних шкіл, і, очевидно, багато садочків приватних, тому що, мабуть, е, приватна е, освіта, вона є більш дієвою порівняно з державною, але, але в нас і в час, е, були часи, коли і державна була дуже доволі хороша е, освіта.
Угу. Угу.
Е, яка філософія школи, яку ти е, заснувала, і яка мета найважливіша, якими мають після цієї школи вийти дітки?
Угу. Скажу дуже коротко, знаєте, просто ідеальність в простоті, навіть в логотипі нашому є Astor School, це школа успішних дітей, дітей, які реалізовані в соціумі, які розуміють, що відбувається навколо. Це не тільки про війну, це і про як формуватися їхній свідомості, як бути свідомою людиною і співпрацювати із зовнішнім світом. У нас дуже багато відбувається прогулянок на вулиці, взаємодія з різними сферами, це як до нас приходять і представники з поліції, пожежної сфери, також само з освітньої.
Угу.
Ми знайомимо дітей зі світом. Це не тільки навчання.
Тобто це таке різностороннє виховання дітей, так?
Так, це не тільки навчання і виховання, це освітні, тобто ми їх знайомимо зі світом, ми їм допомагаємо реалізуватися тут і в кінцевому результаті визначитися, хто є дитина і е, ким вона хоче бути, що вона хоче принести в цей світ.
Оксана, ти настільки емоційно зараз розповідаєш про школу, тобі школа більше подобається, чим війна, але тим не менше життя тебе повернуло в ту сторону. Я би дуже хотів, щоб ти сьогодні поділилася, можливо, якимись враженнями або тим, що нам треба змінити тут, у мирному житті, щоб е, ми не бачили більше таких війн, ми не бачили крові, смерті. Що би тобі хотілося сказати нашим громадянам і взагалі друзям, побратимам, всім тим, хто тебе дуже добре знає і кого ти знаєш?
Хотілося б сказати, не будьте байдужими, тому що дуже багато людей забули, що є війна. Знаєте, я от проходжу містом, центром і бачу, як люди гуляють. Знаєте, я розумію, для чого ми там, щоб вони, люди тут спокійно жили. Але все менше донатів, все менше допомоги, волонтерів чим раз стає менше. І можу сказати, що із там п'ятнадцяти волонтерів, які з нами були початку, спочатку зараз залишилося п'ять. Люди виснажені, і ми виснажені, повірте. Коли я останній раз виїжджала на позиції, я сіла в машину і кажу, хлопці, я так виснажена, я хочу відпустки якоїсь. І всі мої хлопці там, вони мріють повернутися додому. Вони мріють також гуляти містом біля озера, пройтися парком. Ми всі цього хочемо, але якщо ми всі не доєднаємося до перемоги, то, перепрошую, завтра будете ви там, ну, глядачі, і там будете зі зброєю ви, тому що мої хлопці, не дай Бог, що з ними станеться, їх треба поміняти. Це просто логічно.
Дякую. Дякую, Оксано, за, за твою сміливість. Дякую за те, що ти є, за те, що ти надихаєш людей. Це дуже важливо. Не тільки в сенсі тому, що ти зараз на війні, але коли ти будеш тут в мирному житті, ти будеш мати можливість надихати діток, учнів своєї школи на, на хороші здобутки, на хороші, хороші справи. Велике тобі спасибі. Можливо, в тебе є ще щось до вас, до, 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 досказати, можливо, щось є несказане. Якщо маєш таку можливість, скажи.
Єдине, що хочу знову ж таки попросити, це про петицію Олег Куляк, посмертно звання Героя України і більше свідомості, більше розуміння, поваги до військових, до людей, які нас захищають.
Спасибі тобі.
Дякую вам.
Хочу нагадати нам, шановні телеглядачі, сьогодні у мене в студії Оксана Рубаняк, військовослужбовиця, письменниця. Спасибі таким людям і всім тим, хто обороняє нашу країну. Слава Україні!
Героям слава.
Спасибі.
Дякую вам.